Євангелія від Марка, розділ тринадцятий. І як виходив із храму, каже йому один із його учнів: «Учителю, поглянь, яке то каміння, що за будівля?» Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, і який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям, і вам казатимуть: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя. Зважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями із-за мене, їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли поведуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити. Лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько – дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою. Бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його створив Бог, аж понині, і ніколи більше не буде.
І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, що їх вибрав, Він укоротив дні ті. І коли вам хтось тоді скаже: «Ось тут Христос», або ж «Глянь, онде», то не вірте. Постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, і чинитимуть знаки та чуда, щоб, оскільки можна, одурити вибраних. Ви ж зважайте. Я сказав вам усе заздалегідь. За тих же днів, після того горя, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько, під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. А про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте бо, коли той час настане. Як чоловік, що, від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати, пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці. Щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Друге послання до Солунян, розділ другий. Благаємо вас, брати, не хвилюватися щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемось до Нього. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас тривожили харизмом, словом чи листом, який нібито від нас, мовляв, День Господній уже настає.
Нехай ніхто жодним способом не бентежить вас. Бо спершу настане відступство, і виявиться чоловік безбожний, син погибелі, той супротивник, який зноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, так, що сяде сам у храмі Божім і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це? І тепер знаєте, що саме стримує його з'явитись у часі своєму. Так, тайна беззаконня орудує вже тепер. Однак тепер є той, хто його стримує, до тих пір, поки не буде усунений. І тоді і з'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом приходу свого. Бо поява того буде під діянням сатани з усякого роду силою, і знаками, і з неправдивими чудами та всяким брехливим обманом для тих, які гинуть, бо вони не прийняли любові правди, щоб їм спастися. І тому Бог посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді, щоб засуджені були всі ті, які не увірували в правду, а милуються з неправедності. А щодо нас, то ми за вас, брати, улюблені Господом, повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас від початку, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду, до чого Він вас і покликав благовіствуванням нашим, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Тож стійте, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, а чи листовно. Нехай же сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що полюбив нас і дав нам у своїй благодаті втіху вічну і добру надію, порадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі і добрім слові. Псалом п'ятнадцятий.
Господи, хто перебуватиме в Твоїм наметі? Хто житиме на Твоїй святій горі? Той, хто невинний ходить і чинить справедливість, і правду говорить від серця. Той, хто не осуджує язиком, хто ближньому не коїть лиха, хто ганьби не кидає на сусіда, хто нечесного за ніщо вважає, а тих, що Господа бояться, поважає. Хто присягає навіть собі на шкоду та не зміняє, хто гроші свої не дає на лихву і на безвинного підкупу не приймає. Хто отак чинить, не захитається повіки. Книга Приповідок, розділ третій. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина.
Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки – мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба.
Книга пророка Захарії, розділ третій. Він мені показав первосвященника Ісуса, що стояв перед ангелом Господнім, і сатану, що стояв праворуч від нього, щоб його винуватити. Ангел Господній сказав до сатани: «Нехай Господь загрозить тобі, сатано, нехай Господь загрозить тобі, що вибрав Єрусалим. Хіба він не головешка, вихоплена з вогню?» Ісус же був одягнений у брудну одежу і стояв перед ангелом. Заговорив цей і сказав до тих, що перед ним стояли: «Здійміть брудну одежу з нього». До нього ж мовив: «Дивись, я зняв твої провини з тебе і вдягну тебе у святкову одежу». Далі сказав: «Нехай покладуть йому на голову чисту тіяру». І поклали йому на голову чисту тіяру і одягли його в одежу. Ангел же Господній стояв. І об'явив ангел Господній Ісусові, кажучи: «Так каже Господь сил, якщо ходитимеш дорогами моїми, якщо мою службу будеш пильнувати, і якщо судитимеш також і дім мій, та й над моїми дворами будеш наглядати, я вільний доступ дам тобі між цими, що стоять тут. Слухай же, первосвященнику Ісусе, ти і твої товариші, що сидять перед тобою, бо вони мужі доброї ознаки. Ось я приведу мого слугу, Пагона. Оце бо камінь, що я поклав перед Ісусом. На камені ж одному є сім очей. Я вирізблю на ньому його напис, каже слово Господа сил. Усунув один день провини цього краю. Того часу, каже слово Господа сил, ви викликатимете кожен свого сусіда під виноград і під смоковницю.